На Дніпропетровщині запустили воду новозбудованою ділянкою магістрального трубопроводу. Його проклали між річкою Інгулець та Південним водосховищем. Проєкт такого масштабу втілили вперше за часів незалежності України. За довжиною прокладених труб, потужністю насосів та темпами будівництва. Він вирішує проблему водопостачання для мешканців Кривого Рогу. Повністю реалізований державним коштом з фонду ліквідації наслідків російської агресії.
Найочікуваніший проєкт, понад два місяці роботи, двадцять сім кілометрів мереж. Це перша нитка з чотирьох, які будуть забезпечувати місто, і після цього будуть забезпечувати весь саме Криворізький район. Як я вже казав, це частина надмасштабного проєкту. Коли він повністю втілиться, це буде забезпечення всіх областей, які постраждали від терактів на Каховський ГЕС.
Нитки на ділянках потрібні, аби заживити не тільки місто, а й громади Криворізького району. Коли труби будуть готові, щодня по ним зможуть перекачувати чотириста тисяч метрів кубічних води. Цей трубопровід – частина масштабного магістрального водогону. Саме він покликаний дати воду для областей, які постраждали через підрив росіянами Каховської ГЕС, у тому числі для Криворізького та Нікопольського районів Дніпропетровщини.
Всього буде на цій ділянці чотири нитки загальною протяжністю двадцять сім кілометрів, але це буде чотири нитки, тому загальна довжина буде десь двісті вісімдесят кілометрів труби. Що стосується всього водопроводу, ви знаєте, що будується три ділянки. Перша ділянка якраз Інгулець, Кривий Ріг. Другі наступні ділянки – це буде Хортиця, Томаківка, і ще буде Хортиця, Покров. По цих всіх ділянках всі роботи мають бути завершені в жовтні. Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх водопроводах. Зараз ми очікуємо під'їзду насосів, облаштовується труба. Чому важлива саме ця нитка для міста? Тому що ви знаєте, що після того, як підривався, було підірвано Каховську ГЕС, десь сімдесят відсотків міста залишилось без води. Зараз в Кривому Розі вода поступає по дві години зранку і ввечері в деяких районах. Ми сподіваємося, що після того, як буде запущена ця нитка, ця ситуація вже буде поліпшена. І вже в жовтні повністю вода буде забезпечена повністю весь регіон, всі шість міст, в тому числі Кривий Ріг.
Під час будівництва використовуються труби, які здатні простояти щонайменше півстоліття. Частина обладнання іноземна – з Польщі, Австрії, Туреччини.
Цей проєкт дуже важливий не тільки для міста Кривий Ріг, а й для всієї території Криворізького району. Місто Кривий Ріг знаходиться в Криворізькому районі, і в нас одна загальна водосистема, яка забезпечує і поряд стоящі громади. сімдесят відсотків було запитано всієї території району і міста від Каховського водосховища. Зараз буде запуск цього водогону, який забезпечить не тільки водою, а й очищеною, якісною водою. Питання якісної води зараз дуже велика проблема, тому що з різних Водойм набирається вода і не завжди вона якісна. Цей проєкт забезпечить як стовідсотковою потребою всієї території району, і також ж і якісною водою. Це тому, що буде виконані всі норми, і це буде дуже великий плюс. Майже мільйон мешканців на території району проживає з внутрішньо переміщеними особами, і всі вони будуть забезпечені водою.
Нині нові мережі заповнюються водою. Триває технологічний процес промивки труб.